На початку дев'ятнадцятого сторіччя Київ активно розбудовувався. З'явився перший театр, на Подолі відкрили гостинний двір. Там, де зараз Володимирська вулиця, була пустка, і просто посеред неї за проектом італійського архітектора побудували Київський університет. У тисяча вісімсот сорок сьомому році до університету на посаду вчителя малювання прийняли Тараса Шевченка, адже він був не тільки відомим поетом, а й талановитим художником. Також Шевченко займався етнографією. Малював краєвиди Поділля та Волині, а потім за його малюнками студенти вивчали географію та історію країни. Майже через сто років університету присвоять ім'я Тараса Шевченка. Історія, що завжди поруч. Українська гривня – наш символ.